Чому ж ви вважаєте тоді, що ПЦУ не є канонічною церквою разом з Томосом?
Ну, дивіться, чому я вважаю, що ПЦУ не є канонічною церквою? Хто?
Що її офіційно визнали, видали Томос, і це на об'єднавчому соборі відбулося.
Тут важливо зауважити, хто рукопокладав Єпіфанія. Його рукопокладав патріарх Філарет, який був вивержений з сану. Ну, тобто, це вирішено на соборі за ухилення в розкол та непокаяння, його вивергли з сану. Тобто він вже не священник. Він для нас в статусі мирянина. Константинополь це визнавав, всі це визнавали. Але в один момент чомусь якби це рішення відмінили. І відмінили ті люди, які не накладали на нього цю заборону, це виверження. Тому, якщо в нього немає сану, і він когось рукопоклав, воно не дійсне. Ось тому і сербська церква вважає цю структуру неканонічною, польська церква.
Та ви що?
Та серйозно.
Ого, я в шоці.
Можете подивитись офіційні
Цікаве трактування фактів. Дякую велике за розповідь. Вже вдруге змістовно порозмовляли. Дякую, все.